Ваню, привіт! Минулого тижня Лівий Берег виграв вперше за 4 тури. Напевно, у психологічному плані неможливо переоцінити ці 3 очки.
Звичайно, був певний такий етап, що ми зіграли в нічию на виїзді з Епіцентром. Дуже прикра поразка з Нивою Кудрівкою у нас вдома. І, звісно, це накладає свій відбиток, скажімо так, психологічно. І тому ці три очки, вони і для впевненості, і для подальшого розвитку подій. Це все, звичайно, було в позитивному плані. І ми дуже раді, що ми отримали ці важкі три очки на виїзді. Тому я рахую, що, як ви правильно підмітили, що їх дуже, дуже важко переоцінити.
За рахунок чого, на твою думку, все ж вдалося дотиснути агробізнес? Адже в цьому матчі просто показувати гарний комбінаційний футбол нам не вдалося, на полі була справжня боротьба.
Ми добре вивчали гру агробізнесу, в принципі, як і всіх суперників, проти кого ми граємо. Ми ретельно готувались, ми не відмовлялись від своєї гри, грали так, як зазвичай. І головне, що ми розуміли, що буде дуже багато боротьби. І у хлопців це вийшло. І за рахунок цього я рахую, що ми дотисли, перетерпіли і здобули ці три очки.
У порівнянні з грою першого кола суперник вас чимось здивував?
Суперник однозначно сильний, він заслуговує на повагу. І що в першому, не дивлячись на рахунок, що в першому колі ми зіграли 3-0, зараз виграли 2-0, але не можна сказати, що це слабка команда. Вона створила дуже, дуже серйозний тиск, і нам було, в принципі, важко, але просто що ми виконували свої вказівки тренерського штабу і здобули результат.
Лівий Берег гарантував собі участь у плей-офф. З огляду на це, в останніх 3 турах почуватиметесь більш розкуто?
Я думаю, що, можливо, звісно, будемо відчувати себе розкуто, але це не означає, що ми будемо грати зараз у півсили або з якоюсь недооцінкою, ні в якому разі. Це не можна допускати. І якби наш бойовий настрій, налаштування, воно залишається таким самим до кінця чемпіонату.
В останніх матчах наша команда грає досить прагматично. Відповідальність за результат впливає на це?
Ми граємо свою гру, ми ніколи від неї не відмовляємося, ми виконуємо свою роботу і тому ми виходимо і робимо те, що від нас вимагають, і за рахунок цього здобуваємо результат.
У цій частині сезону ви зіграли 79 хвилин. Конкуренція на твоїй позиції занадто висока?
У нас в команді конкуренція на будь-яку позицію висока, у нас мінімум по дві людини на позицію, і взагалі конкуренція – це завжди добре. Завдяки конкуренції ти не стоїш на місці, ти маєш постійно доказувати, доводити свою майстерність, тому Я роблю свою роботу, я тренуюсь, доказую на тренуваннях. Скільки б тобі не давали хвилин на полі, ти все одно маєш проявляти себе, доказувати, а далі це все вже на розсуд тренерського штабу, якому ми цілком довіряємо.
У п'ятницю наша команда зіграє проти Прикарпаття. Які очікування від цього протистояння? Адже у Івано-Франківську була дуже напружена та непроста гра.
Так, у Івано-Франківську була дуже важка гра, але я ж знову ж таки кажу, що ми не відмовляємося від того, що ми на кожну гру виходимо з бойовим настроєм, ми виходимо тільки заради перемоги, і ми не відмовляємося від цього і на цей прийдешній тур.
Прикарпаття все ще має шанси на плей-офф до УПЛ. Такі суперники особливо небезпечні, які налаштовані використати свої шанси.
Звичайно, що кожен суперник небезпечний, і головне не допустити недооцінки суперника, а виходити і робити свою справу. І тоді все буде добре.
Як вважаєш, який ключ до перемоги над цим суперником?
Знову ж таки, ми не видумуємо нічого нового, нічого зайвого. Ми робимо свою роботу, ми граємо свою гру, яка приносить свої результати, свої плоди. І тому ми не будемо від цього відмовлятися і виходити і грати на перемогу.